Найбільш дієві алгоритми вирішення питань, які пов'язані з гендерно зумовленим і домашнім насильством, полягають у чітко налагодженій міжсекторальній і міжвідомчій співпраці між нами як організацією і між всіма суб'єктами, які зобов'язані вирішувати проблеми гендерно зумовленого і домашнього насильства.
Участь у форумі допомогла нам відпрацювати алгоритми взаємодії між структурними підрозділами, органами охорони здоров'я, соціального захисту, працівниками поліції щодо надання якісної допомоги нашим бенефіціарам, особливо жінкам, які потерпають від домашнього насильства, гендерно зумовленого насильства та обтяжені ВІЛ-позитивним статусом.
Питання домашнього насильства, гендерно зумовленого насильства – це питання, яке стосується різних структур. І постраждалими від цього насильства можуть бути різні категорії людей, в тому числі жінки і чоловіки також хворі на ВІЛ-інфекції, хворі на туберкульоз, хворі на різні захворювання. Залучення таких різних структур, які в межах своєї компетенції можуть надати допомогу, те, що тільки вони можуть зробити, не можуть інші суб'єкти, є надзвичайно важливим. І це також важливо в контексті тому, що оці суб'єкти взаємодії, поліція, освіта, охорона здоров'я, соціальний захист, коли вони спілкуються, вони налагоджують і контакти, і потім вже на практичних кейсах їм краще співпрацювати.
Взаємодія суб'єктів, які вживають заходів щодо запобігання та протидії домашньому насильству, має дуже важливе значення, оскільки вона передбачає комплексний підхід у вирішенні цієї проблеми, проблеми домашнього насильства, яке є на сьогодні дуже актуальним. В першу чергу ми говоримо про комплексний підхід. Тому взаємодія суб'єктів має дуже важливе значення у протидії домашньому насильству та забезпеченню захисту прав постраждалої особи від такого протиправного явища, як домашнє насильство.
Коли я в цій сфері обертаюся, багато я дізналася нового, тому що все-таки інформаційний поток, він спрямований більше на якусь цільову аудиторію, і люди в цьому обертаються. Але саме співпраця, вона тільки дасть нам кінцевий результат такий, щоб надати жінці цій своєчасну і ту допомогу, яку вона потребує.
Виклики війни показали, що тих ресурсів і спроможностей, які є в громадах, недостатньо для того, щоб покривати ту кількість потреб і ту кількість викликів, яка виникає в зв'язку з війною. Тому саме громадський сектор, він покладає свої зусилля для того, щоб ці прогалини закривати і допомагати на рівні громад, областей, держави реагувати і запобігати проявам гендерно зумовленого насильства. Ті напрацювання, які були здійснені в рамках стратегічного форуму «Компас», вони покладуть нові зміни до тих положень, до тих документів, які регулюють ці процеси. І дуже важливо, щоб громадський сектор не був виключений як і під час розробки та таких напрацювань, так і в здійсненні безпосередньої роботи.
Роблячи цей форум, організовуючи його, ми прагнемо системних змін в нашій країні щодо протидії домашнього насильства. Об'єднуючи всіх суб'єктів взаємодії, ми хочемо відпрацювати практичні алгоритми, які змінять нашу країну на краще і зупинять домашнє насильство в нашій країні.